Газани очень сильно!
Створення аварійної ситуації, порушення швидкісного режиму та керування без відповідних документів – саме за такі порушення правоохоронці винесли адміністративні матеріали на любителів екстремальної їзди в Тернополі.
На спецлінію 102 почали надходити звернення від тернополян про те, що водії елітних автівок зухвало порушують правила дорожнього руху, чим наражають на небезпеку пішоходів, а також інших учасників дорожнього руху.
Іномарки на великій швидкості дрифтували на пішохідних переходах, наражаючи на небезпеку як пішоходів, так і інших водіїв. Окрім цього, хлопці в соцмережах хизувалися своїми протиправними діями. Вони викладали в інтернет відео з екстремальною їздою. Працівникам патрульної поліції вдалося розшукати п'ятьох учасників незаконних автозмагань.
Стидно, війна в країні, ви собі вирішили тут гонки влаштувати. Тут через день на Бережанській на пішохідному переході збивають людей. Ну для чого, хлопці? Привертати до себе таким чином увагу.
Наймолодшому із них 19 років, а найстаршому 25 років. По даному факту патрульні провели профілактичну бесіду з останніми, а також склали адміністративні матеріали.
В минулому патрульні вже неодноразово притягували молодиків до адміністративної відповідальності за скоєння різноманітних правопорушень, зокрема за правила дорожнього руху та громадської безпеки. Правоохоронці закликають усіх громадян дотримуватися законів України та бути законослухняними.